Дітки, погляньте, до нас завітало маленьке цуценятко. Воно дуже змерзло і каже, що в нього немає будки. Допоможемо йому. Пропоную збудувати ось таку будку для цуценяти. Розглянемо будку. Що є у будки? Так, в неї є стіни з усіх чотирьох боків. І що ще є? Так, є такі дверцята, а ще є ось такий дах. Погляньте, які кольори присутні. Так, в мене присутні зелений, жовтий, синій, червоний кольори. А у вас можуть бути за бажанням. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Ось такий конструктор Лего, такі довгі пластини різних кольорів, всього їх повинно бути 8 штук. Далі середньої довжини 2 штуки і 3 маленьких. Тож почнемо. Спочатку візьмемо дві пластини середньої довжини та одну пластину довгу. Прикладаємо ось так. Далі будемо брати пластини, дві довгі, прикладаємо ось так, притискаємо гарненько. І посерединці ось таку маленьку коротку. Погляньте, як у нас уже виходить. Тепер так само беремо дві довгі пластини і одну маленьку. Гарненько притискаємо. Тепер нам не вистачає даху. Як ми зробимо дах? Дивіться уважно. Беремо по одній ось так довгі пластини. Гарненько притискаємо щільно одна до одної. Ось такий дах вийшов. І для краси додамо ще ось таку маленьку вгорі. Погляньте, який дах вийшов і яка будка для нашого песика.
Дітки, песик дуже вдячний за допомогу. Тепер йому буде дуже тепло взимку. Він каже вам дякую. До нових зустрічей!